Дорогі друзі, ви на каналі Tiger30k. І сьогодні ми будемо. Я вам, коротше, покажу свої, як сказати, построєні трофеї в Чикен Гані. А це не прості трофеї, це футбольні трофеї. Там я вам скажу зараз які. Чемпіонат світу, Ліга чемпіонів, Золотий м'яч та Золота буца. Чотири, як сказати, дуже відомі <clears throat> трофеї. Так що давайте приступаємо. Що перше вибираємо? Давайте саме найлегше золота буца. Так. Ну, напевно, щось ви, але то може бути і некрасиво. Але все одно. Я старався, я строїв це. Так що давайте. Оце золота буца. Як вам? Похоже на настоящу золоту бутсу? Я думаю, вона похожа трошки. Далі у нас іде престиж. Це Ліга Чемпіонів. Так. Так, тут вон. Так. От ви вже виділи, це ніж пофіг. Оце Ліга Чемпіонів. Ви вже виділи, ну, добре. Так, це Ліга Чемпіонів, якщо що. І я її виграють, коли там ви виграєте команду у одній восьмій фіналі, четвертьфіналі, полуфіналі та в фіналі виграєте свого суперника та получаєте. А золото, я вам ще розкажу, золоту бутсу получають, наприклад, <clears throat> забив багато там, наприклад, голів там в іспанській лізі. Це називається Ла Ліга. Там забив, наприклад, саме найбільше голів, получив золоту бутсу. Так що йдемо куди далі? Йдемо далі до золотого м'яча. Тун-ту-тун, ту-тун, ту-тун. Це золотий м'яч. Його получають люди, які провели самий найліпший рік та заслуговують на нього. Але <clears throat> я вам скажу зараз пару людей, двоє людей, які не заслуговували отримати золотий м'яч в цьому році. Починаємо з 2008 року. У 2008 році мав отримати Кріштіану Роналду. Так, він був самий найліпший гравець цього турніру. Був самий найліпший гравець Ліги Чемпіонів, також виграв Лігу Чемпіонів, получив золоту буцу та всякого багато іншого. Тому получив цей золотий м'яч. Далі Ліонель Мессі, 2009. Не знаю, чому Ліонель Мессі, але може, тому що він виграв Лігу Чемпіонів. Далі.
У 2010-му виграв Ліонель Мессі, але мав виграти Андрес Ін'єста або Веслі Снейдер. Тому це все рівно не заслужено, цей золотий м'яч. Так що 2010 не заслужений. Далі 2011 Месі заслужено. 2012 Месі заслужено получив. Далі 2013 мав получити Франк Рібері, але получив Кріштіану Роналду. Тому що Франк Рібері провів ідеальний сезон, виграв Лігу чемпіонів, получив золоту бутсу, получив, я забув, як це називає. Коротше, йому дали самого ліпшого гравця, але перенесли, типу, вручання золотого м'яча. Тому <clears throat> перенесли вручання золотого м'яча. І тоді був матч Португалія-Швеція. Тоді Швеція забили два гола, а потім в другому таймі Кріштіану Роналду витягнув свою збірну, напевно, не знаю точно, але все одно своїм хет-триком витащив свою команду. Напоминаю, що він такий хет-трик. Хет-трик — це, наприклад, людина забиває три гола підряд. Далі, 2014 получив Роналду. Не знаю, чому всі говорять, що мав отримати Нойер, такий воротар Баварії. Він, не знаю, чому говорять, що він мав отримати, але Кріштіану Роналду виграв золоту бутсу, Лігу чемпіонів та багато всякого. І став найліпшим гравцем. Далі, в 2015-му мав отримати Неймар. Я надіюсь, знаєте ви такого. Але отримав Ліонель Мессі. Знову незаслужено. Далі. 2016 все заслужено. Роналдо отримав Лігу чемпіонів, найліпший гравець турніру, отримав золоту бутсу, так що став найліпшим гравцем турніру. Далі, 2017 рік теж отримав Кріштіану Роналдо, теж заслужено, виграв Лігу чемпіонів, став найліпшим гравцем Ліги чемпіонів, забив багато голів, отримав золоту бутсу. Далі, 2018 рік. Мав отримати Кріштіану Роналдо, але отримав Лука Модріч. Чому? Розказую. Тому що Модріч дійшов до фіналу Ліги чемпіонів, але програв там. Став найліпшим гравцем цього турніру чемпіонату світу. Виграв Лігу чемпіонів. Далі, а Роналду виграв Лігу чемпіонів, отримав золоту бутсу і став найліпшим гравцем року. Тому він мав отримати, але отримав Лука Модріч. Далі, 2019 рік мав отримати Ван Дейк, захисник Ліверпуля. Він провів ідеальний сезон, захищав свою команду, виграв Лігу чемпіонів. Але знову отримав, угадайте хто? 3, 2, 1. Правильно, Ліонель Песі, ой, Мессі. Далі, 2020 рік. Коронавірус був, ніхто не отримав, але мав отримати Левандовський. Роберт Левандовський з Польщі. Далі, 2021 рік. Мав отримати Роберт Левандовський, але отримав Ліонель Мессі. Знову незаслужено. Скільки він там вже? 4 золотих м'яча незаслужено отримав. Тому він мав вже мати 3 золотих м'яча. Далі.
Левандовський забив 48 голів, отримав золоту бутсу, став найліпшим гравцем Ліги Чемпіонів. Напевно, він тоді не виграв Лігу Чемпіонів, але добре. Чи виграв, я не пам'ятаю. Тому далі. 2022 рік. Лігу Чемпіонів, ой, Золотий м'яч виграв Карім Бензема. То з Франції, надіюсь, знаєте такого. Він його абсолютно заслужено отримав. Він провів найідеальніший сезон, довів свою. Як? Сам своїм хет-триком витащив свою команду в одній восьмій фіналу <clears throat> проти ПСЖ. Парі Сен-Жермен. Він виграв Лігу чемпіонів, отримав золоту бутсу, став найліпшим гравцем цього року та не знаю, чому не виграв Ліонель Мессі, тому що він там став, типу, чемпіоном світу, але хай буде. Далі, 2023 рік. Мав отримати, я надію, знаєте ви такого, Ерлінг Холланд. Він мав отримати, але отримав Ліонель Мессі. Не знаю чому. <clears throat> Я вам розказую, чому Ерлінг Холланд мав отримати золотий м'яч. По-перше, він зробив требл. Розказую, що таке требл. Наприклад, взяв Лігу чемпіонів, взяв там Суперлігу і Кубок Ліги і Суперліги. <clears throat> Це називається требл. Він виграв. <clears throat> Він мав виграти, тому що зробив требл, отримав лучшого гравця турніру, виграв Лігу чемпіонів. <clears throat> Забив космічні 54, ні, 50, забив космічний 51 гол, <clears throat> але не отримав золотої бутси. Чи я розказую, чи ні? Ні. Він, певно, не отримав золотої бутси. І все. А як ви думаєте, хто стане власником золотого м'яча 2024 року? Напишіть в коментарях. Та напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший футболіст. Так, а ми переходимо до чемпіонату світу. Тум-ту-тум, ту-тум-ту-тум. Так, я розумію, чемпіонат світу не так виглядає, але хай буде. Я вам зараз розкажу, що таке чемпіонат світу. Він вручається раз в 4 роки. Це саме найпрестижніший кубок, як сказати, футболу. Блін, Ліонель Мессі вже виграв свій чемпіонат світу, але Кріштіану Роналдо не вигравав. Але доходив до полуфіналу в 2006 році. Питання. Хто виграв чемпіонат світу в 2010 році? А. Іспанія, Б. Нідерланди, В. Португалія. Напишіть ваші коментарі. Напишіть в коментарях, як думаєте, хто виграв. Або ви знаєте, то напишіть. Так що, це чемпіонат світу. Є такий, як сказати, король чемпіонату світу Пеле. Та його ще зрівнюють з Марадоною. Надіюсь, ви знаєте таких гравців. Їх не знаю, чому зрівнюють. Тому що Пеле, ну, Пеле ліпший. Він виграв три чемпіонати світу, а Марадона два чи один виграв. Тому <clears throat> хто найліпший гравець у футболі, напишіть в коментарях. Так що, друзі. А з вами був я, Tiger30k. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та напишіть вашого улюбленого футболіста. А поки що всім пока! Пока!